У Дніпрі нещодавно відбулась благодійна вечеря, створена фондом «Перемога». Тихий вечір у центрі Дніпра – саме той момент, у який потрібно пам'ятати, завдяки кому ми можемо провести час разом з користю для ЗСУ. Одна з засновниць фонду розповіла журналістам «Наше місто» про мету благодійної вечері та цілі на сьогоднішній захід.
Проєкт «Поєднані» – це наш неймовірно красивий благодійний проєкт, який ми створили, об'єднавши між собою мистецтво, гастрономію і благодійність. Цей проєкт ми створили півроку тому, коли провели нашу першу гастрозустріч. Це було 6 місяців тому в ресторані «Біг Мама». Зараз у нас наша друга благодійна зустріч, яку ми назвали «Хай буде весна», на честь того, що, незважаючи на всі складні обставини, весна буде, і ми маємо продовжувати далі жити, і маємо бути благодійниками і надалі.
Під час незвичної вечері також відбувся аукціон, на якому були представлені різноманітні лоти. Картини зовсім різних українських художників, які пов'язані однією темою – любов до України. Прапор України, який вцілів у тому самому будинку за адресою Набережна Перемоги 118, платівка Джамали з автографом. Окрім цього, 7 талановитих шефів приготували незвичні страви з локальних аутентичних продуктів та деталей. До того ж, страви стануть у пару з вином, який на власний розсуд підібрав головний сомельє Гудвайн.
Я очікую двох речей: щоб люди отримали задоволення, і коли вони щасливі та довольні, віддали якомога більше своїх грошей на ЗСУ. Це єдині дві речі, які потрібно нам зробити сьогодні. Сьогодні будуть суперкласичні вина, надійні, стабільні, ті, що подобаються всім. Знаєте, я не хотів, щоб якісь були експерименти чи ризики. Я хотів, щоб просто людина зробила ковток і сказала: "Блін, це класно, забирайте ці гроші від мене". Я привіз пляшку з Києва, яка буде одним з лотів в сьогоднішньому аукціоні. І я сподіваюся, що вона назбирає багато грошей, і ми зробимо дійсно добру справу.
Також під час заходу було організовано шоурум українських дизайнерів, у якому кожен з бажаючих мав змогу придбати щось патріотичне для себе. Шарфи, толстовки, футболки – для кожного знайдеться щось своє. А категорія «Ціна-якість» приємно здивує кожного гостя. Детальніше про куток патріотичного одягу нам розповіла Анна. Вона – координатор напрямків по допомозі ТРО та ЗСУ благодійного фонду «Перемога».
Ми поєднали і фонд поєднали з дизайнерами. Тому саме сьогодні я була і на шоурумі, мала таку честь представляти українських дизайнерів. І чому саме я? Тому що я в команді координую напрямок допомоги ЗСУ, а ми вже знаємо, що всі вилучені кошти із шоуруму, благодійні донати сьогодні підуть на допомогу ЗСУ. І я як та перша людина, яка знає, куди необхідніше, тому мені потрібно якнайкраще розповісти. Сьогодні у нас представлено два дизайнера – це Яна Біляєва з Одеси, а також Василь Католик з міста Київ. Оба дизайнери, вони українські, патріотичні, завжди створюють патріотичні свої колекції, лінійки, капсули, тобто вони взагалі просто нереальні. В мене дуже багато також їхніх речей. Все дуже бюджетно, тобто для українців взагалі це, якби знаєте, Краще купити в українського виробника, чим якісь незрозумілі речі в когось. Тому я за українське, знаєте, не просто так задонатити, а можна задонатити по-різному. Хтось донатить своєю посмішкою, хтось донатить своїм репостом в соцмережах, хтось донатить донатом, коштами, так, а хтось донатить, створюючи красу, продаючи її українцям, цим же ж популяризуючи українське, і потім вилучені кошти передає на благодійність. Тобто я в захваті від всіх українців.
Дуже різні люди прийняли рішення приділити цей вечір саме цьому заходу. Чому виникло бажання прийти саме сюди, нам розповіла гостя заходу Вікторія.
Мені здається, що цей захід вже стає такою дуже доброю традицією, тому що, незважаючи ні на що, ми повинні жити і жити добре, гарно, красиво, тому що я не хочу жити в сірих буднях. Я хочу жити яскраве життя.
Тому, шановні українці, продовжуємо жити, ходимо на заходи, особливо якщо вони благодійні та допоможуть нашим хлопцям та дівчатам у боротьбі з ворогом. Бо саме разом ми сильні та могутні. Наша надзвичайна сила в єдності, а у душі кожного українця завжди є місце для мистецтва, допомоги іншим та теплих вечорів з рідними. Будьмо сильними та рухаємось до перемоги кожного дня.